А, я хотела сказать дратути, дратути. Давай еще раз. Забагато чи. Такого нельзя казати, давай еще раз. Ладно, ну мы еще записываем. Пиши, я сейчас соберусь. Мурашки, какашки. Я пошки делаю свои справи. Дайте джету снять, кстати, тоже. Котів підтримуйте.
I am going to eat your soul and shit it out.
Друзі, друзяшки, всім привіт! Це новий автоблог by kurbatex. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть. Слова Тараса Шевченка можна співставити з тим, як люблять Honda Accord в її сім'ї. Авто, з яким не можуть розійтися. Єдина в Україні пригнана, небита Honda. І вона у нас. Приїхала через автосалон Харкова. Харкову привіт! Вже на 18 дисках дорестайлінгова версія 9-го покоління. Купе. Поїхали! Стоп, стоп, стоп! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. Разом розширюємо український простір в мережі інтернет. А от тепер поїхали.
I'm a sick bitch, I like freak sex. If you wanna test the limits of my gag reflex.
Та опа, как это в кіно. У нас же серйозний тут контент. Забагато чи. Боже, мене отвлекло эхо. Акорд. Згода і гармонія між людиною, суспільством і автомобілем. Сайтіра Honda. Забагато цитувань, чи не так? Перше, друге, третє, четверте, п'яте і опа! На ринку з'являється шосте пальце <laughs> покоління. Європейська версія, яка виробляється у Великобританії. Дев'яте покоління було представлено у 2012 році. На прилавках магазину з'явилася Honda Accord Coupe в такому прекрасному вигляді. Останнє 11-те покоління було випущено у 2022 році. Ладно, ну ми ще записуємо, пиши, я зараз соберусь. Тож, Honda Accord Coupe, двигун 2,4 літри бензин. Об'єм двигуна 2356 кубічних сантиметрів. Чому не 2400? Я чекаю вашої експертної думки в коментарях. Пишіть. Мурашки, какашки.
Команда СРТ заявляє, що такий двигун розрахований на роботу на 92-му бензині. Ми не перевіряли на практиці, не знаємо, але думка така існує. 4 клапани, 16 циліндрів, інтівлюшу. Потужність 186 кінських сил, максимальна швидкість 210 км за годину. Не багато і не мало. Розганяється до 100 км за 10 секунд. Мені маловато, <laughs> можна і поганяти. Якщо машинка буде потужніша, то і витрата палива, звичайно, буде потужніша. Команди СРТ на огляді була 3,5-літрова купешечка. Вона була, звичайно, більш енергійна, але і кушала вона значно більше. Щодо споживання. В місті машинка споживає 10 літрів, за містом 7. Хтось умудряється на двигуні 1,6 споживати 10 літрів. 10 літрів, ну, не багато, не мало, але для 2,4 літри бензин, мені здається, це, ну, хороший результат. Норма токсичності Євро 4, кліренс 15 сантиметрів і привід передній. Honda підтримує в самі незвичні моменти. Щоб не впасти назад, тримаю за значочок. Так, на огляді у нас вже був такий невеличкий спорткар. Це Genesis Coupe. Genesis Coupe Hyundai. Coupe, ну, in French, розумієш? Ну, yeah. В Україні вона була, не знаю, яка по рахунку, але їх було дуже мало. Це ексклюзивне авто. Посилання залишу в описі, як завжди. Хондочка, акордочка у нас. <laughs> Хондочка, акордочка. Світодіодні фари, світодіодні денні ходові вогні і протитуманочки. Включення, вимкнення автоматичне дальнього світла, датчик світла, омивача фар немає. Перед мені подобається, він спортивний. Я обожнюю спортивні передки <laughs> і задки. Ну, попочка — це ж моє улюблене, ви ж розумієте. Подобається цей перфекціонізм, бо Hyundai він вот так, а отут Honda, <laughs> вона така чітка, все чітко. Решіточка цікава. Мені подобається ця сіренька вставочка, вона розбавляє цей чорно-красний, знаєте, як садомазо чорно-красний кольор. <laughs> Тут трошечки розбавляє. Тут є також губа трошечки розкатана під спортивну, також решіточка. Колір. Колір мені подобається, ну просто колір, він такий насичений от в Хондах і в Маздах. От він просто, япошки ділає свої <laughs> справи. Фари звичайні, нічим не примечательні, трошечки поправила тут кофточку. Дайте джету снять, кстати, тоже. Фари нічим для мене не примечательні, ну такі звичайні. В загальному вигляді передок мені дуже подобається і задок. Але далі ми подивимося бачок, що ж у нас там.
Put in work, gotta go berserk, gotta make it hurt. If you wanna make it squirt.
Опа! На цьому моменті я дякую цим людям, коментарі яких ви зараз бачите на екрані, за те, що вони підтримують український YouTube у вигляді мого каналу. Це дуже важливо.
Тип передньої підвіски незалежна, Макферсон, газонаповнені амортизатори або ароматизатори. <laughs> Тип задньої підвіски незалежна багатоважельна. Гальма задні дискові, передні дискові з перфорацією і з керамічними колодками, встановлені власником або власницею. А ви як думаєте, це він чи вона, дивлячись на машинку? Пишіть в коментарях. Диски 18, також встановлені власником або власницею. Сіренькі. Під цей колір вони виглядають чотенько. Оце, знаєте, красна машина, чорні диски — це вже не новшество, це вже не сучасно, це вже не модно. Красна машинка і сіренькі диски — оце я понімаю, солідно. Диски легкосплавні. Мені подобається, що вони подвійні, бачите тут? І тут наче стерте. От таке відчуття, що машинка дуже швидко їхала десь біля бордюрки. І швидко щесала собі так, і получився дуже класний дизайн дисків. Є антиблокувальна система, система розподілу гальмівних зусиль, антипробуксовочна система і система аварійного гальмування. Є безключовий доступ. Ручечки сіренькі, тут вставочка сіренька. Нічого, порядок, вообще, ну, нормально, солідно, мені подобається. Двері великі, як бачимо. Велика двері, великі двері. Давайте в попочку. Дратуті, дратутай. Кстати, мою попочку можна побачити в моєму інстаграмі. Посилання залишу в описі, як завжди. Заходьте, підписуйтесь. Об'єм багажника 495 літрів, вмісткий, але мужчинчик їхав на велосипеді, їхав і сказав мені, що мені там буде не дуже комфортно, а мені тут комфортно, незважаючи на те, що це купе. Задні сидіння розкладаються, паливний бак у нас 65 літрів. Вилазити, як бачите, вообще солідно. Я даже не этот, даже обтрухиватися не буду, бачите? В костюмчике доїхав спокійно, там от в тишине, в уюте, понимаете, в темноте, помедитував трошечки, виліз і пішов собі на роботу. Вообще, кайфануть можна. Багажник без нічого, є трошечки тримачі для якихось речей, є докатка у нас в багажному відділенні і такий невеличкий інструмент, коли вот это домкрат, поняли? І крутілка для колеса. Відкидаються заднє сидіння за допомогою оцієї фінтіплюшки, зсередини їх відкинути не можна, надо типу отак от. Багажник ще відкривається зсередини біля водія там, а тут кнопочка у нас от тут знаходиться. Вона така тендітна, маленька, непримічательна, знаєте, якесь адоробло там, або так, як ото в Volkswagen чи в Audi. Так хоп, нажав, і багажник відкрився. Красива попочка, спортивна, великі фари, задні протитуманочки є і такий невеличкий спойлер, велике заднє скло, бо це купешечка, скло з підігрівом, але без склоочисника, ну це зрозуміло. І є плавничок маленький. Давайте подивимося, що ж там у нас во внутрішності.
I'm a sick bitch, I like freak sexy.
Wanna test the limits of my gag reflex.
Мітити складнувато. Нога зачесала. Давай ще раз. Дратуті, дратутай. Запускається двигун з кнопочки, вона дуже яскрава червоного кольору. Є система старт-стоп для економії палива, і отут кнопочка Econ, вона зелененька. Коли її нажимаєш, там щось відбувається. Але то вже далі ми розкажемо. Але то вже далі я розкажу вам, що там про що. Але то вже далі я розкажу, що ж вона там означає. Коробка передач п'ятиступенева, варіатор. Ну, японська, понятно, що варіатор. Симпатяшка. Електропідсилювач керма. Кермо шкіряне. У нас регулюється по вильоту по висоті, є пульт, кругляшки такі, бачите, не квадратики, не як ваговські автомобілі. Можна піпікнути. Є підрульові перемикачі швидкостей. Це моє найулюбленіше в таких машинках. Спортивність, я прям, ого, так прям хочеться трошечки поклацати. Допомога при старті на горочку і допомога при спуску. Спідометри і тахометри, вони розташовані не так, як звичайно, як ми звикли. Тут посередині сам спідометр, і він в мілях. А це мілі ж? Да, мілі. Але є ще маленький кружочок, і він в кілометрах за годину. Не будемо тут особливо зупинятися, але єдине, що скажу, коли ти їдеш в економному режимі, загорається зелененька, <laughs> коло спідометра загорається зелененька полосочка навколо. І це підсвідомо, реально, в реальному житті це перевірено, воно впливає на твій мозок, і ти підсвідомо хочеш їхати економічніше. Є запобігання зіткнення, контроль тиску в шинах і контроль за смугою руху. Отака тема. Далі. Набридли нудні та одноманітні огляди автомобілей? Хочете дізнатись про автомобілі коротко і цікаво? Наші друзі, канал Автомес – саме те, що вам потрібно. На Автомес ви знайдете гумористичний огляд популярних і народних авто, веселі розбори технічних характеристик, комічні порівняння, порцію мемів та тест-драйви. Кожен огляд на цьому каналі – це справжній автомобільний стендап, де ви зможете отримати не лише корисну інформацію, а й солідно так похіхікать. Приєднуйтесь до наших колег Автомес. Якщо у вас відмінне почуття гумору, то вмикайте дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. А ми поїхали далі. Салон шкіряний, електрорегулювання водійського сидіння і підігрів передніх сидінь. Спинка сидіння пасажира складається, щоб можна було не запригнути назад. Сидіти комфортно, підтримочка отут невеличка і отут. Крісло сидіння, воно не спортивне, звичайне, в таких з перфорацією в точечках. Підлокітничок Нормальний, комфортно підтримується поясничний відділ, сидіти нормально. Все видно, оглядовість гарна, можна вище, нижче, як там кому завгодно. Оглядовість. Дзеркало заднього виду з підігрівом, з електроприводом, з електрорегулюванням. І в правому дзеркалі є камера. При включенні правого поворотнику на екранчик висвітляється видимость з камери. Це дуже прикольна штука, і це фішка от в Хондах. Є передні і задні електросклопідйомники, двері важкуваті, але вони й великі. Є вставочка, вона трошечки сверкає. Ручка звичайна, нічим не примітна, не примічательна. Тут ручка також звичайна. Є невеличкий кармашик в дверях, не глибоченький, багато що не положиш. Але спортивні люди багато з собою нічого і не носять. Є датчик дощу. Bluetooth hands-free, сабвуфер, CD-плеєр є, аудіопідготовка. AUX, USB, тут на розташовані 12-вольтна розетка. Можна обирати режим руху, наприклад, економ, і є антизанос. Тут у нас знаходяться підігріви, куліса, ручничок, два підстаканника. Вони так оформлені, бачите, з сіреньким. Такі сіренькі вставочки по всій машинці. Два екранчики. Бачите, погано воно натискається. Якось трудновато йде. Два екрани. Для мене це виглядає сучасно, але ведучий інфокар заявляє, що більше не означає краще. Але мені подобається. Вольти можна покрутити, бачите, CD-плеєр, менюшка, Yes, No, Yes, No, і регулюється також на кермі мультифункціональному. Є кармашик, підлокітничок, також там 12-вольтна розеточка і якийсь маленький такий кейсик. Підлокітник широкий, на дві особи, не будете там тертися друг з дружкою. Сидіти комфортно. Мені подобається ця частина. Тут наче крила, тут також сіренька вставочка, великі кнопочки. Вони не такі звичайні, а вони сіренького кольору, виділяється клімат. Тут, щоб не світило вам сонечко, прикольно. Можна щось сюди покласти, воно дуже заважати не буде, я впевнена на 100%. Підсвіточки, є очковий апарат, є антисолнишко з дзеркальцем і з підсвіточка. Підсвіточка не дуже така прям мені подобається, але ну що, нормально. Сіренький дах, і у нас є люк, двохзонний клімат, круїз-контроль та система активного шумоподавлення. В люку мені дуже комфортно. Що ж там позаду у нас? Позаду місця дуже багато, як для купешки. Попереду сиділа я, 1,70 м. Подивіться, скільки у мене місця. Мені отут навіть нічого не заважає, але для високого чоловіка буде замало місця. Але хто тут буде їсти? Є кріплення для дитячих крісел, подушки безпеки, база у водія, у пасажира, бічні і шторки. Є кармашки в кріслах передніх сидінь, є підстаканничок, Такі теж тут кармашки невеликі і маленьке віконце, можна навіть щось почепити. Віконце мене не смущає тим, що воно маленьке, тому що попереду є віконце велике, попереду лобове скло і ще люк, і позаду. Тобто в мене немає такого відчуття, от, наприклад, як в CHR, що я в якоїсь темній кімнаті сиджу. А ось в Genesis в мене було таке відчуття, що, ну, менше місця. От я сиджу нормально, але мені трошечки було замалувато. А тут я наче сиджу в звичайному автомобілі, в седані, там, в хетчбекі, тобто не в купешці. Вона взагалі ніяк не зменшена всередині. Три підголовничка, крісла відкидаються, але звідси вони не відкинуться, відкидаються тільки з багажничками. Є система курсової стійкості, система динамічної стабілізації. Також схожі моделі – це Citroen C5, Toyota Avensis, Škoda Superb, Mazda 6, Renault Laguna, ну і, звісно ж, Volkswagen Passat. Що, давайте завершувати, тут по-бистрому.
Bitch, I like freak sex. Wanna test the limits of my gag reflex. Wanna work, gotta go berserk. Gotta make it hurt. Wanna make it squirt. I'm a bitch, I like freak sex.
Якщо б машинка, я щас мікрофон жорстко заділа. Тож, хрінь. Підтримуйте український котов. Котів підтримуйте. Ціна такого авто 10-12 тисяч доларів, і це непоганий варіант для людей, які виділяються серед нас. Я не кажу, що цей колір дамський, але жіночки на таких авто – це незвичайні жіночки. Подаруйте таку машину своїй коханій, і ви зрозумієте, про що я. Якщо б у мене була така тачка, я б їздила в міському режимі, в купешечки і кайфувала. Суб'єктивна моя думка. Тож, ми вам яскраво дякуємо за увагу, за ваш час, за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відос. Просуваємо український контент разом. Це дуже важливо. І незабаром до вас повернусь!
Wanna work, gotta go berserk. Gotta make it hurt. Wanna make it squirt.
Мне уже скоро можно песни придумать.
I'm a bitch, I like freak sex. Wanna test the limits of my gag reflex. Wanna work, gotta go berserk. Gotta make it hurt. Wanna make it squirt.